Сьогодні у нас на ремонті Мерседес віто шістсот тридцять вісім. Автомобіль у нас не виходить на зв'язок на діагностику. Машина у нас взагалі не їде, не розвиває оберти мотора. Так, зараз я вам покажу. Так. Також не світить панельна приборка. Так. Повертаємо ключ. Так, пробіг у нас п'ятсот п'ятдесят шість тисяч двадцять кілометрів. Так, це в нас сервісний мануал потрібно збити. Зіб'ємо на комп'ютері, заводимо машину. Так, от постійно світить помилка А Д С. Немає взагалі, я не чую, коли заїхав. Турбіни у нас взагалі не чути. А, ще плюс на комп'ютер не підключається. Роз'єм у нас обичний О Б Д два. Так, от чуєте, мотор так як задушений. Вообще, чуєте, подхвата турбіни нема. Так, вижимаю сцеплення пару раз, щоб датчик у нас заробив, якщо він справді ще робочий. Оце повний газ. Ого. Ужас. Це повний газ, дивіться. дві тисячі. І помилка А Д С. Глушимо автомобіль. Так, хазяїн приніс вже клапан турбіни теж. Бачите. Це хо, що це? Хофер фірма, бачите? Ну, не знаю, я взагалі не поклонник цих нових. Все, що нове, головне, щоб у нас мембрана не була пірвана на клапану. Ну, запчасть хороших немає, зразу вам кажу. Так, з чого починати? Я навіть не знаю, ми можемо м- йти дивитися до вакуумної системи, але нам потрібно підключати, чесно, цю діагностику. Бо якщо є А Д С, щоб ми знали, що там робиться в блоку, які є помилки. Так, давайте що ми робимо. Підключаємо сканер. Ну, я вже підключався безсмислено. Ну, давайте я вам покажу, що справді машина не виходить на зв'язок. От підключаємося ми. Я дивився, тут проводка у нас не обірвана. От, підключилися. Так, і пробуємо зараз робити діагностику. Так. Так, пробуємо. Так, от я сканер підключив. І от виберемо, е, так, Віто беремо В Д два. І я не пробував, чи панельна приборка. Давайте попробуємо панельну приборку зв'язатися. Чи у нас взагалі щось виходить на зв'язок. Так, є, все добре. Все виходить на зв'язок. Неисправность CAN-bus. Так. Ошибка CAN з модулем управління двигателя. А, бачите? А може CAN просто десь перевалений. Так. Так, ошибка связи з блоком управління системи регулювання теплового усиления. Так, попробуємо це почистити. Так, давайте ще попробуємо зайти в блок А Б С, подивимося, чи які жалоби у нас на блок йдуть. Так, стираємо помилки. Так, я не знаю, вам щось видно буде чи ні.
Так, от покажу вам. Вот С М блок двигателя. Справді, бачите, він на зв'язок не виходить. Вот. Так, камера погано фокусується. Так, нічого не видно. Так, от грузить, бачите? Ініціалізація йде по-англійськи. Так, ну немає. Так, давайте блок е, зробимо, що ми зробимо? Е, давайте блок е, зайдемо А Б С, якщо він є. Я не знаю, який це рік машини. Так, немає. Тут здається, що немає блоку А Б С. Я не знаю, який це рік точно. Так, ну давайте ще попробуємо, що в нас. В С С зайти. Модуль управління двигателя два C ні. Це нам не треба. Так, ще раз заходимо. Це блок подушок. Так, читаємо коди. Так, що тут у нас? U D All Screen. Це що, клема п'ятнадцять. Е, щось немає у нас питання, чи що, але бачу, не загоряються у нас. Так, ладно. Е, в общем, е, будемо перевіряти, яке у нас напруга на е, калінії. Подивимося, чи у нас є кан до блоку. Так, взагалі блок є у нас електронний, я відкрив вже капот. Також не виходить на зв'язок. Підключаємо автоком і дивимося, що він буде казати. Так, от підключаємо автоком, пробуємо. Так, от сканер включений. От є. І пробуємо. Так, віто шістсот тридцять вісім беремо. А, не знаю точно рік машини, давайте все-таки подивимося. Так, з тої сторони. Так, рік у нас дві тисячі. Якщо скло третього, то буде машина четвертого року. Так, взагалі-то нема четвертого року, лише третій, бачите, все-таки, да, правильно. Ну, буває комплектація стекол, машина може бути там п'ятого року, стекла четвертого. Так, давайте попробуємо тормозну систему. Чому у нас немає зв'язку ще з блоком А Б С? Він тут є у нас. Блок А Б С у дев'яносто сьомому році відсутній. Ну, пробуємо, підключаємося. Да, підключився автоком. Підключився, у нас немає помилок у блокові. Так, а ну попробуємо насос. Работає. Дивіться, перший віто з блоком, що робив насос. Відключаємо. Так, і давайте опять двигуна мучити. Блок керування, точніше, двигуном. Так, е, точно у нас дізель берем. Так, два і два. Дивимося, тут у нас мотор шістсот одинадцять дев'ятсот вісімдесят. Так, ну пробуємо. Ну, у них шістсот сорок шість, чи як вони називаються. Підключаємося і підключка з блоком. Так, дивимося, дивимося. Ну, це по каліні йде діагностика. Так, пробуємо. Ну, немає, бачите. Все, не, не підключається. Там ми вже пробували, і машина була на сервісах, теж не могли підключитися. Так, що ми робимо? А, виходимо з діагностики повністю. Так.
Так, що далі роблю я? Так, витягаємо наш сканер і пхаємо сюди голочку. Так. Голочку пхаємо невеличку. Так, от моя контролька. Подивимося, тут має бути хоча б від, від восьми вольт. Так, включаємо зажигання. Так. І пробуємо дивитися, що тут у нас. Так. Вот так, так, ребята, провод у воздусі по лінії. От не знаю, як кан. Що з каном на блокові. Так, бачите? Тут немає ніякої напруги. Так, як би вам показати. О! Коротше, контролька в мене трохи, бачите, поглякує на ній постійно. Я вже паяв її пару раз. Але нічого. Ну, що робити. Е, коротше, нам головне, щоб було це в проводці, лише не в блокові, бо е, я не знаю, я не вмію блок так глибоко лазити. Це хіба мій колега. Міняти ті мікрухи, це треба мати час і мати там понімання, звісно. Е, все, давайте, що ми робимо? Е, напевно, що знімаємо сідушку, бо я думаю, що більше з під сідушкою буде проблема. Зняв подушку, щоб добратися до блока, і почав перевіряти а, саму проводку. А, так, К-лінію я знайшов на блокове. Це у нас провод, він під фішки. Так, це у нас А, С. На фішки С він, по-моєму, що. Так, ну, на цьому розйомі, коротше, другому. Е, що далі ми дивимося? Коротше, е, далі ми будемо дивитися питання на блокове. Зв'язувався з колегом. Е, він каже, що перевірити питання. Я ніколи не думав, що машина може заводитися і не виходити на зв'язок блок. Так, схем, е, мені колега скинув таку невелику розпіновку. І я підозрюю, що в цій машині може бути таке саме, щоб я зараз не допалив цей блок. Так, це колега вже мучився теж, бачите, це він е, от, малював сугубо, які плюси йдуть у нас на датчик. Е, да, справді, з цього, бачите, е, клапан турбіни теж. Бачите, плюс, коротше, плюс розходиться майже дуже багато датчиків мотора. Бачите, клапан осічки, е, також е, датчик топлива. То що мені зараз, е, ну, не знаю, предохранителі цілі, але справді, що я підмітив, що немає на е, номеру А фішки, це перва, немає одного плюса. Так, зараз я вам покажу. Так, це у нас буде, зараз я вам покажу фішку оцю. Так, ми її таки здягнемо.
Так, попробуємо ми здернути її. Так, в общем, немає. Е, На схемі я дивився, трошки не така в мене. Ну, схема підходить, але вічно вони з проводами. Тут у нас е, червоний з білою полоскою. І бачите, червоний в чорну полоску. І також красний в чорну полоску. Коротше, перший, сьомий, восьмий це у нас плюс. Далі четвертий, п'ятий, шостий маса. Покажу вам зараз схему невеличку. Так, от наша схемка, бачите. В общем, сьомий, восьмий. Бачите, це, ну, воно йде всі три проводи, я так розумію, йдуть через клему п'ятнадцять. Хоча оцей номер, бачите, е, е, він має йти, ну, не знаю, ну, бачите, скоріше, що все йде через релюшку. Ну, бачите, всі, да, йдуть через релюшку, там не має бути плюса. А що вам хочу показати, що я чого довольний цією машиною, тому що на ню є уся схема. Бо майже всього. А мене це дуже радує. Даже на, є, бачите, система ес ер ес, це дуже радує. Ну, звісно, це, ну, ще й на нашій мові, бачите, всі датчики, це дуже-дуже-дуже класно. А, ну, давайте покажу справді, що немає справді там плюса одного. Запобіжник у нас номер двадцять три і двадцять чотири. Ну, так колега казав, ну я теж знав на пам'ять, де запобіжники, ну я найперший до них подивився. Але дуже мене що смутило, що немає справді, чому машина <laughs> заводиться, але не виходить блок на діагностику. Е, ще й предохранителі попутані. Там був предохранитель поставлений, а може він колись і згоряв? Ну, що я знаю. Давайте ми перевіримо, що в нас на цих предохранителях при включенні зажигання робиться. Так, двадцять п'ятий номер, двадцять четвертий двадцять п'ять ампер і еф двадцять три, то там у нас десять ампер. Давайте перевіримо, що в нас там робиться. Так, ну давайте. А, в общем, тут, бачите, на п'ять ампер йде запобіжник. Так. Хоча вони були попутані. Я подивлюся по цвіту проводки, я мусю це розібрати, тому що ризиковано такий запобіжник поставити, ну, місцями. Може там піни колись хто щось ремонтував. Так, тут є плюс у нас. І тут є у нас плюс. А тут подивимося. Так, тут поки нічого немає. І немає теж. Давайте включимо заж-, запалювання. Так, включаю зажигання. Так, ну це... Ой, вентилятор гудить, бо тому що блок відключений. Так, да, тут є плюс. Є. Все-таки є обрив. Є обрив, я думаю, що... Ну, ми зараз мусимо це розібрати. Подивимося по цвіту проводки, чи такі самі провода у нас йдуть і на блок.
Так, дивіться, справді все-таки. От є білий провод, бачите? От він йде на перший номер блока управління двигуна. І бачите, от є чорний у нас у. Ну, червоний в чорний, або чорний в червону полоску. А, в общем, от цей провод білий у нас, він десь у обриві. Я не знаю, куди ця проводка йде, чи попід долину. Ну, навіть не можу сказати поки. Ну, я навіть не знаю, як краще зробити, як знайти обрив. Е, ну, давайте все-таки, не знаю, ну, знімемо сідушку, а там подивимося під сідушкою. Ну, бо нема виходу, бо нам потрібно комп'ютер підключати, щоб дивитися, що там робиться у нас по датчиках. І то я буду обережний, навіть не знаю, як попробую повідключати всі фішки на блокові, чи як зробити. Або покладу самий менший предохранитель, а вдруг у нас все що-то замкнуто десь у датчиках, щоб не допалити блок. Ну, будемо шукати. Так, в общем, взагалі знайшов я все-таки причина. Причина, бачите, все-таки під цей, під цею сидінням, сідушкою точніше. Я вже встав, що дуже даже. А, в общем, що я подивився? Тут все попутано, я не знаю, чи піни дотягали, чи їх чистили. В общем, бачите, оцей провод білий з червоною полоскою, то він, от, бачите, то він йде на предохранитель номер двадцять два. Бачите, от двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири у нас мав йти номер. Так, от я віддалю ще раз. Так, камера не фокусується. Давай. От, бачите, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири. Це у нас мав бути на двадцять п'ять ампер. Він у нас переноситься нижче, бачите. А тут потрібно просто вставити предохранитель на двадцять два. І должно вона війти на діагностику. <laughs> Ну, надіємося. Так, що я роблю? Виключаю запалювання. І зараз ми попробуємо. Якщо згорить запобіжник, то буде все плохо. Так, пробуємо. Чи не згорить запобіжник у нас на п'ять ампер дуже слабий. Пробуємо, чи засвітить контролька у нас. Є. То запобіжник у нас не згорів. Бачите? Тут все хорошо. Тепер йдемо на блок. Да, дивіться, я в шоці просто. І від цього хлопця він купив другу машину, і та сама причина під сідушкою. І точно така сама проблема у мене є Віто, теж щось там шорудили предохранителями, і от бачите, мені ще я теряю часу. Так. І зараз у нас. Так, давайте попробуємо. Так, я беру голку і пхаю туди на перший.
Я знаю, вийде мені туди запхати голочку чи ні. Так, не знаю, десь її запхав, а куди не бачу. Так, пробуємо тепер ми контрольку. Пробуємо, чи тут є у нас плюс. Да, дивіться, нічого собі. Е, дякую колегові. Він по-любому дивиться мій канал теж. Е, чесно, сам у шоці, автомобіль заводиться, їде. І дивіться, просто ще нема плюса на блокове. Ну, пробуємо. Підключаємо тепер комп'ютер. Так, давайте пробуємо. Я включаю зажигання. Так, і от я піну тикнув. І давайте подивимося. Ну, я обично знаю, що на каліні від восьми вольт до одинадцяти. Я завжди так, більше по моєму опиту. Давайте подивимося, що у нас зараз. Так, кладемо. Супер. десять дев'яносто чотири. Да, дивіться, я поки що сам у шоці. Ну, бачите, скільки вчився, і все одно треба. Ну, точно підключиться на комп'ютер. Тут навіть вже без сомнений. Зверніть увагу, що самий Е Д С, бачите, сама помилка погасла. Тому що, чому не відкривається турбіна? Тому що я думаю, що на клапан, може і з цього предохранителя бралися основні плюса. Ну, що я знаю. Ну, давайте попробуємо. Так, беремо ручной вибор. Так, беремо Віто. Так, тут О Б Д два. Вибор системи і пробуємо ми соединятися з блоком. Супер. Реал считати помилки. І подивимося, що у нас там блокове. Так, що тут у нас є? Рампа, Rail пише. Presence sensor, це що, датчик у нас? Да, скоріше, що бачите, не було електрик. Так. Сенсор B, це теж датчик. Так, ну, давайте ми можемо перевести, бо в мене англійська хромає трошки. Датчик давления в рампі. Выходной каскад свічів. А, ну, то изменение угла распредвала по отношению к коленчатому валу. Нічого собі, це не дуже хороша помилка. Е, ну нічого, давайте це, по-перше, без питання. Датчик давления, бачите? Клапан регулювання давления в рампі. Ну, скоріше, що бачите, що скоріше, що плюс відсію. Так. Е, фул. Так, оце у нас удалити коди. Так, ще раз. Так, пробуємо це все зітремо. Так, я поки почистив помилки. Давайте подивимося, що у нас залишиться. No, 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 no коди. Коротше, нема у нас кодів. Так, пробуємо. Заведемо машину. Ну, турбіна не буде включатися, бо ми там деякі процедури робили. Так, заводимо автомобіль.
Так, я вийду з блока і попробуємо повторно ми щитаємо помилки. <laughs> Да, дивіться, я взагалі в шоці. <laughs> Ха-ха, все погасло. Так, ще С Р С у нас світить, не знати чого. А, я подушку знімав, <laughs> подушка снята, я забув. Да, ребята, це взагалі для мене, чесно, ну, скільки роблю, ну, ще такого не бачу. Щоб, бачите, всього за одного запобіжника, який попутаний там щось за спіновками у самім цим роз'єму предохранителів. От такі проблеми. Далі ми будемо дивитися вже, чого вона не їде. Ну, факт в тому, що може і не було плюса у нас на клапан управління турбіною, бо я підкидував вакуумну систему і вона тіряється. Якщо на клапану немає питання, чи на Е Г Р, чи на турбіну, якщо дротик у вас обривається, машина перестає їхати. Це доказано. Ну, поки на цім все, далі вже це все складу і буду показувати, що там вже під капотом. Подивимося, чи що у нас появилося з оборотів, подивимося, чи в нас шток відкривається турбіни і так, і так далі.
Коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Галю моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Так, все доскладав. Ще залишається мені забрати помилку С Р С. Поміняв також лампочки в приборки, покрасив стрілки, замінив всю проводку дверну, шістнадцять проводів там. А також є вже у нас хороші оберти на машині. Вже чути, що робить у нас турбіна. Бачите, чути, що розвиває. Ну там ззаду ка пе що робить.
Ну, будемо пробувати їхати. Зараз подивимося, як вона їде. Ну, я думаю, що на цім все. Вона, бачите, чути зразу, що є турбіна у нас робить. Набагато машина стала шустріша. Ну, ще подивитися до клапана Е Г, аби не мішало. Ну, ми зараз будемо їхати. Ну, точно на цім ремонт все. Я думаю, що все буде добре. Ну, попробую. Якщо щось будуть проблеми, то я буду продовжувати знімати. Якщо все буде хорошо, то вже закриваю зйомку. Всім дякую за увагу.